Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 493. Винесіть за дужки спільний множник. Добре, починаємо. Переписали умову першого виразу. І нам дано многочлен, що складається із суми трьох одночленів. Дивіться, в перших двох членах є множник m, а у третього m немає. А n множник є у кожного одночлена. Тому і винесемо за дужки n. А тепер давайте проговоримо, що залишиться, коли ми винесемо n. У першого одночлена залишиться m квадрат. У другого одночлена залишиться m. А тепер питання. А коли ви у третього заберете n, що у нього залишиться? Дивіться, я покажу вам, що ми помножили на одиницю. Тобто, коли ви множите на одиницю, від цього значення ж не змінюється. Тому там залишиться одиниця. Виносимо n за дужку, від першого залишається m в квадраті. Далі плюс. У другого одночлена забираємо n, залишається m, пишу плюс m, далі плюс. І у третього одночлена забираю n, залишається одиниця, тому плюс 1. І закриваємо дужку. Все, наступний. Переписали умову і будемо визначатися, який буде спільний множник. Спочатку треба подивитися на числові коефіцієнти 3, 6 і 15. Питання. Яке число є дільником числа 3, 6 і 15? Беруть зазвичай найменше число 3 і перевіряють. 15 ділиться на 3 націло, 6 ділиться на 3 націло. Ну і звісно, що 3 буде ділитися націло на 3. Тому 3 виносимо. Далі. З буквами вже легше. У першого одночлена х в шостій, подивіться. У другого одночлена х в п'ятій степені. У третього х в четвертій степені. Виносимо за дужки з найменшим показником степені. Отже, виносимо х в четвертою. Все. 3х в четвертою ми винесемо за дужки. Тепер дивимося, що залишається від першого. 3 забрали. Було х в шостої, х в четвертою ми забрали, залишилось х в другої степені. Тому пишу тільки х в другої степені. Плюс.
Далі 6х в п'ятої. 3 ми забрали, 6 ділю на 3, тобто 2 залишилось, множник 2, тому плюс 2. Далі х в п'ятої степені. Дивіться, х в четвертої забрали, залишився х. Тому дописали, що х, все, потім мінус третій одночлен 15, числовий множник, 3 ми забрали, залишився множник 5. Тому що 15 поділити на 3 буде 5. Потім х в четвертої степені забрали, тобто не залишається вже зміною. Все. Закриваємо дужку і кажемо, ми винесли спільний множник. Третє. Переписали умову. І визначаємось спочатку з числовим коефіцієнтом. 7, 14, 21. Перевіряємо. Найменше 7, 21 ділиться на 7, так, 14 ділиться на 7, так. Ну і звісно, що 7 ділиться на 7. Тому будемо виносити 7. Що з буквами робить? А в четвертої у першого, А в третього у другого, А в другої у третього. Тому виносимо А в другої степені. Виносимо з найменшим показником степені. Далі. Б в третій у першого, Б в четвертої у другого, Б у третього. Тому Б виносимо. Дивіться, що залишилось. Відкрили дужки, дивимось на перший одночлен. 7 забрали. А в квадраті ми забрали, а було А в четвертої, тоді залишилось ще там А в квадраті. Можна вже писати А в квадраті в дужках. Потім Б в третій було, Б забрали, залишилось Б в квадраті. Далі другий одночлен. 14. Ми забрали 7, 14 поділити на 7, залишилось 2. Множник 2 залишився. Далі. Було а в третій, множник а в квадраті ми забрали, залишився множник а. Пишу а. Б в четвертої було, множник b забрали, залишився множник b в третій степені. І третій одночлен 21а квадрат b. Дивіться, 21 коефіцієнт було, 7 забрали, 21 поділити на 7, залишився множник 3. Букви А в квадраті було, Б і А в квадраті Б забрали. Все. Змінних не залишилось. Закриваємо дужки, розклали на множники. І наостанок четверте. Переписали умову.
І дивіться, у нас числові множники 20, 45 і 30. А давайте я вам розпишу. 20 – це добуток 4 і 5, 45 – це 9 і 5, 30 – це 6 і 5. Ну, я вам натякаю на те, що ми винесемо за дужки 5, так? Що робити по буквах? Дивіться, b в шостої у першого, b в п'ятої у другого і b в п'ятої у третього. Ну, зрозуміло, що будемо виносити в b в п'ятої. Я вам обіцяла розписати, давайте так. Першому пишу, що b в шостої – це b в п'ятої на b, і дописала b в п'ятої у другого і у третього. Тепер буква С, змінна С. Дивіться, у першого це в п'ятої, у другого це в шостої, у третього це в п'ятої. Будемо виносити це в п'ятої, тоді у другого одночлена я розписала, що у нього це в шостої, це в п'ятої помножити на це. Все. Я розписала кожний одночлен, як так, щоб зручно було винести потім за дужку спільний множник. І ми домовились, що спільний множник буде 5b в п'ятої, c в п'ятої. Крапка. Тепер дивимось на перший одночлен. Ми забрали 5, b в п'ятої, c в п'ятої, залишилось 4b. Тому в дужках пишу 4b, потім мінус. Дивимось на другий одночлен. Забрали 5, b в п'ятої забрали, і c в п'ятої забрали, залишилось 9c. Пишу 9c. Далі мінус. Третій одночлен. Дивимося, що забрали. 5 забрали, b в п'ятої забрали, це в шостої, залишилось 6. Все, 6 записали в дужках, закрили дужку і сказали, що все. Ми розклали на множники, винесли за дужки спільний множник кожного многочлена. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!